Нет, что тут? А, вон пожар.
В натуре?
Это взрыв какой-то.
О, нифига себе.
Да.
Фу, завоняло жестко.
Так это взрыв. И это пожар.
Взрыв, пожар і зарево, тобто справжній бадабум вчора стався у районі полігону Воткінського військового заводу. Там, до слова, виробляють або, можливо, вже виробляли оперативно-тактичні ракети «Іскандер-М», стратегічні ракети «Тополь-М» та «Ярс». І місцева влада російська, звісно, уже прокоментувала цей інцидент.
Действительно произошло, не дай бог, какое-то ЧП или какая-то ситуация, которую нужно было бы комментировать, объяснять, я бы это сделал сразу. Итого, за прошедшие сутки на территории Удмуртской Республики никаких чрезвычайных ситуаций не было. Поэтому продолжаем спокойно и неспокойно бороться.
Це огляд пропаганди. Мене звати Анастасія Міщенко. І як ви вже зрозуміли, в Росії вчора нічого не трапилось. Коментувати абсолютно нічого.
Знаю. Охренеть.
Ні, ну це <laughs> якийсь був пшик. Все йде за планом, бо, знаєте, останнім часом у Росії стільки всього вибухає, то якісь там нафтопереробні заводи, то воєнні заводи, то на дно йдуть кораблі Чорноморського флоту, а перед тим вони також там десь в деяких місцях вибухають. Що, напевно, коментувати нічого, бо ситуація із вибухами у Росії вже абсолютно штатна.
Что-то взорвалось? Ебать.
Все нормально, все під контролем. Це просто видовище.
Завод какой-то или что?
Ось такий видовищний феєрверк у районі завода. І знаєте, прикол в тому, що тепер стратегічні сили РФ під загрозою, ну, з огляду на ситуацію біля цього Воткінського заводу і на полігоні, скоріш за все. Саме тому на федеральних каналах, як і очікувалося, дуже гучно кричали, що правда не про те, що відбулося у Росії, а про гнилой Запад, конечно же.
Отсутствие свободы слова в Европе феноменальное. В России ты можешь все. Да, тебе может за это прилететь. Самое страшное наказание, тебя назовут кем? Иностранным агентом? И что с тобой сделают? Ах, тебя будут преследовать за что-то, то, что ты не там сказал в социальных сетях? Ну, с этим тоже проблема. В Англии приговоров на эту тему гораздо больше, чем в России.
І тут мені хотілося б виправити Соловйова, тому що ні-ні-ні, найстрашніше це не те, що в Росії тебе можуть визнати іноагентом. Соловйов забув сказати, що зовсім нещодавно, кілька тижнів тому, Держдума ухвалила новий закон, відповідно до якого у тебе можуть конфіскувати майно, тобто там нерухомість, У випадку, якщо ти обіжаєш Росію матушку, але все ж таки давайте краще слухати про страшну Європу, бо в Росії ж все окей.
Европа, которая отказалась от всех базовых принципов, которые у нее были, включая святость частной собственности, где без решения суда, без всякого решения суда, без проведения судебной процедуры, без прения, без возможности высказать свою точку зрения, людей лишают права на их собственность в том или ином виде, распоряжаться собственностью, пользоваться собственностью. То есть то, что мы видим сейчас, это абсолютная тирания.
Да, і ця абсолютна тиранія, він говорить про цю тиранію у Європі, а не в Росії. Ви нічого не переплутали, і він також. Він, скоріш за все, говорить про позбавлення майна без суду у випадку, коли у росіян віджимають тачки на ерефівській реєстрації. У Росії, звісно ж, так, ситуація інша. У Росії все через чесний суд відбувається. І, ну, я ж так втомилась про це розказувати, що давайте краще самі росіяни розкажуть, що вони думають з цього приводу.
Продавать квартиру в России или продолжать наблюдать за процессом? Конечно, продолжать наблюдать за процессом, потому что интересно в итоге, под каким предлогом у вас ее спиздят, это очень интересно. И плюс, сейчас еще ввели же закон о конфискации имущества у тех, кто говорит про войну. Я думаю, что скоро Госдума пойдет дальше, и они 2025 год они назовут годом расхламления. Они скажут: все, год расхламления, оглядитесь вокруг, какие вещи вы не использовали полгода. Что? Это ваша квартира? Ох, какая жалость, что вы из нее уехали. Ну, она вам больше не нужна, вы реально станете, вам легче жить будет. Патриотизм – это любовь к родине, а не любовь к вещам на родине.
Ставте лайк, якщо хочете, щоб год розхламлення в Росії настав якомога швидше, але мені особисто здається, що неофіційно це саме розхламлення у РФ розпочалося ще у 2022 році разом із початком спеціальної воєнної операції. Тому що дивіться, скільки дерев'яних коробочок для біологічного сміття наскладали замість чорних пакетів у Ростові. Це військові російські знімають, якщо що. Класна штука, мотивує, напевно. Ідеш, а тут дерев'яні труни повсюду. СВО успішно продвигається. Ну, бачите, я так розумію, що в Росії зараз розпочався новий тренд, у тому числі на екологічність, тому що поліетиленові пакети замінили на дерев'яні ящики, а кінські сили там почали замінювати на людські.
І знаєте, якщо Олег Царьов не зупиниться, то здається мені, що розхламлення може торкнутися і його, і його теж повезуть ось так от людські сили.
Украину, у нас бандитизм был исключительно в русскоязычных регионах. И чем более он русский, тем жестче был. Тем ближе было к тому, что происходило в Питере, в Татарстане. Поэтому русские вот такие.
Знаєте, це були кілька секунд откровення від Царьова, бо, як каже мій батько, куля, яка потрапляє у сідницю, багато що змінює навіть у голові. І знаєте, якщо ми вже послухали Царьова і говоримо про рускоязичні регіони, так, у яких він каже, процвітав бандитизм, то, наприклад, у Донецьку, звісно, все не дуже добре, бо пенсіонерам, наприклад, продовжують примусово видавати паспорти. Чому примусово? Бо до них додому приходять мусора, да, саме мусора, тому що це поліція ДНР, і вручає пенсіонерам немічним книжку із куркою. Дивіться, вони знімають про це сюжети.
Здравствуйте, Ольга Наумовна. Паспорт вам привезли. Спасибо.
Ольге Ковалевой больше 80. Женщина живет в микрорайоне Текстильщик, который регулярно обстреливается со стороны вооруженных формирований Украины. Сотрудники полиции откликнулись на просьбу и привезли паспорт.
Так, вот здесь. Самая главная подпись, это вот здесь в паспорте.
Вот здесь.
Вот здесь.
Просто расписаться?
Просто подпись, да.
Отже, давайте розбиратися, що роблять ці ДНРівські МВДшники. Вони збирають дані про маломобільних людей, які, як і ця бабця, протягом 10 років якимось чином так і не оформила собі паспорт Росії, да? Хоча мала, ну, здавалось би, усі можливості. А тепер ці поліцейські, в лапках, так, користуються тим, що люди немічні і безпорадні, не можуть пересуватися, і їм роздають макулатуру. Хіба це не примус?
Граждан мы выезжаем по месту жительства, проводим процедуру дактилоскопирования, соответственно, принимаем документы по оформлению паспорта гражданина Российской Федерации и выдаем готовые паспорта гражданина Российской Федерации.
И независимость Российской Федерации.
С начала прошлого года полицейские посетили по месту жительства около 15 тысяч маломобильных граждан и оказали
Российской Федерации клянусь.
Угу.
им помощь в получении заветного документа.
А знаєте, чому так багато людей отримали паспорт на дому за останній рік? Тому що потім до цих же 15 тисяч людей точно так само, але за кілька місяців прийдуть додому, але цього разу уже збирати голоси за Путіна на виборах президента Путіна, які пройдуть навесні у Росії. І діватися пенсіонерам буде нікуди, тому що вони маломобільні, як кажуть у цьому сюжеті. І якщо ми вже говоримо про вибори, то я нарешті зрозуміла, чому русські так погано живуть. Оці от дерев'яні багатоквартирні будинки, які ми не раз бачили у різних областях, Вони не просто так досі стоять і не просто так досі заселені. Вони існують для того, <laughs> як мені здається, щоб в Росії була можливість імітувати демократію Україні, щоб псевдокандидати могли хоча б щось пообіцяти виборцям і при цьому не обидеть Путіна.
Которые касаются модернизации сферы ЖКХ, готовит кандидат в президенты от «Новых людей» Владислав Даванков. Об этом он сам рассказал сегодня на встрече с избирателями в Хабаровске. Даванков побывал в одном из аварийных домов и пообещал помочь его жителям с переселением или получением компенсации.
Вопрос аварийного жилья поднимается практически на каждой встрече. Задачу нужно решать системно. Дальний Восток вообще особая территория. Вот мы уже работаем четвертый день здесь. Вопросы очень разные.
Ставте лайк, якщо ви хочете, щоб росіяни і далі продовжували жити в цих дерев'яних хібарах безвилазно, бо я закладаю, що так воно і буде, бо оцей от кандидат, якого ви тільки що побачили із новинного сюжету в Росії, він уже точно програв, бо ми ж знаємо, хто виграє ці псевдовибори. Ну, а тепер хочеться поговорити і про справжній, звиздець. І він трапився не в Росії, а в Україні, на Івано-Франківщині.
Толпа украинцев избила женщину и ребенка, потому что им сказали, что женщина и ребенок наводят военкомов на их мужиков. Женщине вырвали волосы. Вот эти волосы. Она показала фотографию полицейскому. Ребенка ударили по лицу, потому что они агенты Кремля. Очень удобно.
І знаєте, я хотіла би зараз сказати, що Скабєєва вчергове вигадала якийсь фейк про Україну, про українців, але ні, все саме так і було. Коли я напередодні побачила оцю от ситуацію на Івано-Франківщині, то зовсім не здивувалася. Панянки в Космачі перекрили дорогу і шукали інформаторів воєнкомів. Вони напали на машину жінки, де вона в той момент їхала із дитиною, і їх побили. І якщо це не звездець, тоді що? Знаєте, чим це все завершилося? Підбіг якийсь дядько і сказав, що альо, заспокойтесь, це не та машина. І люди відступили. А тепер давайте розбиратися у причинах, чого так сталося. На мою думку, одна із причин – це те, що влада дуже недолуго комунікує із населенням. Це правда. Бо чого вартий сам закон про мобілізацію? Він був такий, сякий. Людей і справді, і справді гребли на вулицях. Ми бачили ці відео. І було таке, що людей, чоловіків зокрема, незаконно утримували. Тому людям страшно.
Так само треба розуміти і тримати в голові те, що роспропаганда працює цілодобово і не тільки на їхніх телепомийках. Знаєте, де пасуться російські ФСБшники? Вони гарно і тихо певний час сидять у чатах будинків і в групах у Фейсбуці, а потім, коли треба, підбурюють людей у коментарях. Там вони розповідають, як оце друг подруги тьолки і брата казав, що це ЦКшники їздять, а потім згребуть людей, а потім вони їх їдять, а потім кого не доїли, кидають штурмувати посадки. І ця дезінформація у цих чатах і у цих коментарях, вона помножує оцю від'ємну комунікацію влади. І вуаля, що ми отримуємо? Люди втрачають розум і адекватність. Точно так, як це сталося на Івано-Франківщині. А далі відбувається те, що ми вже добре бачили. Камінням, наприклад, зустрічають автобуси із Китаю у Нових Санжарах, або ж б'ють жінок і дітей, бо вони типа якісь там інформатори ТЦК. Що вообще? Я просто, ну, мені справді, мені з одного його боку важко в це повірити, а з іншого боку я розумію, що так, така вона дійсність.
Не знали Санжари, тепер всі знають, що таке Нові Санжари на Україні. І показали нам такими монстрами, хоча б треба, може було підготовити людей. Зараз ніхто нічого, ну тоді ж було дуже нам страшно, дуже.
І на завершення хочеться сказати, що не соромно боятися. Не соромно, тому що страх є у кожного за себе, за своїх рідних, близьких, за дітей, за чоловіків, за батьків. Це нормально. Соромно, друзі, втрачати людяність. Соромно бути жорстокими до таких, як ти, до своїх співгромадян через нерозуміння ситуації. Ми тут на Right Now вам показуємо пропаганду для того, щоб ви вчилися аналізувати те, що ви чуєте і бачите. Не тільки на російських телепомийках, у телеграм-каналах, у Фейсбуці і де ви там сидите. Для чого аналізувати? Для того, щоб ви не велися на провокації, які є всюди. Тож думайте, аналізуйте і розкривайте очі тим, хто поруч із вами, якщо вони чогось не розуміють, щоб таких ситуацій, як на Івано-Франківщині, було менше, або краще, щоб такого більше ніколи не було. Тож не будьте як росіяни, приходьте на Right Now і побачимось у наступних випусках.